Слава Богу, дорога Церква Божа. Ми ще маємо час і ми ще пороздумуємо над Божим Словом. Давайте ми відкриємо текст, який записаний в Євангелії від Івана, 4 розділ, 46 вірша. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів в Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув в Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той вмерти. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не ввіруєте. Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його й сповістили, говорячи: син твій живе. А він їх запитав про годину, у котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: вчора в 7-й годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живе. І увірував сам і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї. Слава Господу! Отже, ми маємо чудесний такий текст про божественне зцілення. І тут заховано надзвичайно багато різних важливих, цінних духовних думок. І давайте ми в першу чергу звернемо свою увагу на те, ми зараз просто прослідкуємо шлях спасіння у цього царедворця. Він пройшов певні такі етапи, він зробив певні кроки, він пройшов певний шлях до того, як він увірував і весь його дім в Христа. І от перше, що зробив цей царедворець, він звернувся до Теслі. Він звернувся до Теслі. А тепер уявіть собі царедворець. Знаєте, хто такий царедворець? Це є царський урядник. Це той, хто заправляє всіма ділами в царському дворі, в царському палаці. Головний, скажімо так, царський менеджер, який управляє всіма його ділами. Уявіть собі, якого високого статусу був цей царедворець. Наскільки він мав високе взагалі положення. І ось він приходить до кого? Він приходить до звичайного Теслі. Ісус був Теслею, так як його тато Йосип.
І знаєте, царедворцю прийти, просити допомоги в теслі, це потрібно було не абияк смиритися, десь понизити себе, десь, знаєте, свій статус трошки відкласти в сторону і прийти звернутися до простого тесля. І це був перший крок, який зробив цей царедворець на цьому шляху спасіння. І я думаю, що це є перший крок, який повинна буде зробити будь-яка людина перед тим, як вона прийме Христа. Це смиритися. Смиритися. Горда людина ніколи не зможе прийняти Христа в своє життя. Горді не приходять до Христа. До Христа приходять уже з розбитим серцем, сокрушенні, розбиті, які вже розчарувалися у своїх власних силах, у своєму я. Треба смиритися. Без смирення неможливо прийти до Бога. А гордість завжди заважає людям прийти і прийняти Христа. Чому гордим людям так важко? От чому гордим людям так важко прийняти Христа і покаятися? Тому що покаяння, воно вимагає того, щоб визнати свою гріховність, щоб взяти оце прощення від Христа, прийняти його, його треба зажадати. Але перед тим потрібно усвідомити, що ти є гріховний. Горда людина, вона ніколи в цьому собі не зізнається. Вона буде всіма можливими способами втікати просто від думки про те, що вона є гріховна. Така наша природа. Ми будемо намагатися, знаєте, одягати будь-які маски. Ну, для того, щоб доказати собі і всім, що ми чогось варті. Що от є я, є я, є моє я. Так влаштований цей світ, така наша гріховна натура. А секрет в тому, щоб прийти до нього, потрібно смиритися, потрібно визнати свою гріховність, потрібно признатися в тому, що я був неправий в житті, що я наробив багато помилок, і я потребую прощення від нього. Чому ж гордість мішає нам прийти до нього? А тому що горда людина, їй потрібно також визнати свою нужденність, а гордій людині це дуже важко зробити. Щоб зажадати оце спасіння від нього і прощення, треба визнати, що я є нужденний, мені чогось бракує. Гордій людині це дуже важко зробити.
І гордій людині дуже важко стати під чийсь авторитет. Коли людина приймає Христа в своє життя, вона повинна стати під його авторитет, під авторитет Божого Слова. Но гордий, він не любить знаходитися під чимось авторитетом. Він сам хоче мати авторитет над кимось, і він не любить. Вся його горда натура, вона противиться тому, щоб коритися комусь або чомусь. І це одна із причин, чому багато людей сьогодні, вони не можуть прийти до Христа, тому що вони розуміють, якщо я йому говорю так, я повинен стати під його авторитет. Я повинен тепер буду слухатися того, що говорить його Слово, того, як він навчає. А це важко зробити гордим людям. Ну, той царедворець, не дивлячись ні на що, знаєте, він зміг. Він зміг десь смирити самого себе, і він зміг звернутися до звичайного теслі. Другий крок, який він зробив оцей царедворець, він подолав відстань. Написано, що син його хворів в Капернаумі. І цей царедворець, як почув, що Ісус прийшов в Кану Галілейську. Ви знаєте, де знаходиться Капернаум, а де знаходиться Кана Галілейська? Жалко, що у нас нема тут біблійної карти, ви б могли б подивитися на карті. Це досить нормальна відстань. Я не пам'ятаю зараз точно, скільки там було кілометрів, але нормально, якщо врахувати ще той час, тоді, знаєте, не було ні електричок, ні маршруток, нічого. І щоб подолати таку відстань, це означає, що він повинен був прикласти певні зусилля для того, щоб прийти. І це ще один важливий крок ось на цьому шляху спасіння. Прикласти зусилля. Написано, що Царство Боже, воно силою береться. І ті, хто прикладають зусилля, ті хапають його. І ми бачимо тут, що віра цього царедворця, вона була діяльною. Він не просто десь там щось собі, знаєте, думав, але він зробив реальні, практичні і досить важкі кроки. Він подолав відстань. Він зробив щось для того. Знаєте, ви чули, мабуть, таку фразу, що зроби до Бога один крок, і Він зробить назустріч тобі 1000 кроків. Але чому для Бога, от для мене це завжди було загадкою, ну чому для Бога так важливий оцей один крок з нашої сторони? Ну невже він не може просто дати відповідь, благословити, зцілити, звільнити, ну без того одного кроку? Чому для нього важливий цей крок? Чому ми читаємо в Євангеліях, що ті всі люди, які отримували зцілення, які отримували звільнення, щось від них вимагалося?
Той повинен десь там був піти вмитися в ставку. Той повинен був десь протягнути свою руку суху. Та повинна була пробитися через натовп і доторкнутися хоч до краю одежі його. Ті повинні були піти і показати священникам, щоб отримати зцілення. І десь Христос, бачимо, Він завжди от вимагає один крок, незначний. Ну знаєте, чому цей крок так важливий? Тому що цей крок показує наше бажання. Тому що цей крок, він показує нашу віру. Не треба робити 100 кроків. Зроби один. Покажи Христу, що ти хочеш, що ти прагнеш цього. Зроби цей один крок віри, і Він зробить назустріч тобі 1000 кроків. Далі, що важливо, і ми зауважуємо у вірі цього царедворця, це то, що царедворець, він повірив на слово Христу. Цього царедворця, коли він прийшов із Капернаума в Кану Галілейську, в нього було якось своє бачення, як Христос буде це робити. Тому що ми тут читаємо по тексту, він приходить до Христа і каже: «Піди, Господи, піди, Господи, поки не вмерла дитина моя». Він, напевно, бачив так, що Христос піде разом з ним, Він прийде, покладе свою руку на дитину, і дитина буде здорова. Він мав своє бачення того, як Бог буде вирішувати його проблему. Але в Бога було зовсім інший план. А Христос просто йому каже, промовляє до нього Ісус: «Іди, син твій живе». І повірив, написано, той слову, що до нього промовив Ісус. Він просто повірив слову. Він не почав з Христом сперечатися, що тобі тяжко піти зі мною. Піди, так буде надійніше. От якщо ти прийдеш і ти покладеш свою руку, так буде надійніше набагато. Що таке слово? Що таке слово? Хіба можна вцепитися за одне слово? Хіба це є якась міцна основа? Тобі слово сказали. Ну якщо це слово Боже, якщо це слово сказав тобі сам Бог, сам Христос, повір, більш надійнішої і більш міцної основи в цьому світі немає. Ніщо не може зламати це слово. І він повірив Слову. Він повірив Слову.
Ця ситуація нас наштовхує на ще один висновок. Що, знаєте, ми часто уявляємо, як Бог буде працювати в нашому житті, як Він буде вирішувати наші проблеми, як Він буде нас зціляти, як Він буде нас вести і так далі. Но дуже важливо завжди залишати місце для Бога. Не так, як ми часто бачимо, тому що Господь може повести нас зовсім іншими шляхами. Він може якось приходити в наше життя зовсім не з тої сторони, з якої ми чекаємо. Двері можуть відкритися там, де ти їх абсолютно не чекаєш, де ти б ніколи не подумав, що там взагалі може бути дорога, а там Господь прокладає дороги. І коли тобі здається, що виходу вже більше немає із твоєї ситуації, у Бога є ще тисячу варіантів, як тебе спасти і як тобі допомогти. Просто написано, що його шляхи – це не наші шляхи, його думки – це не наші думки, і дуже часто він робить те, як він вважає правильним, а не так, як ми хочемо, не так, як ми чекаємо. І тут завжди є елемент довіри до нього. Довіритися йому, Господь, довіритися Христу, дозволити йому робити так, як він вважає правильним. І останнє. Царедворець поніс звістку до інших. Після того, як він пройшов ці кроки всі, він смирив себе, він подолав відстань, він повірив Христу на слово. І коли його син був здоровий, знаєте, написано, увірував він сам, і що? І весь його дім. Ну, справа в тому, що тільки він знав насправді, що сталося. Це він ходив в Кану Галілейську, це в нього був діалог з Христом. То, що сталося, рідні його не знали в домі. Вони просто бачили, що в 7 годині вечора гарячка покинула хлопчика, і він став здоровий. Вони не знали, що сталося. Ну як вони увірували? Царедворець засвідчив їм. Він їм розказав. І це ще один дуже важливий такий аспект взагалі нашого життя, християнського служіння, коли ми самі пережили його, коли ми самі, знаєте, маємо певний досвід уже, і ми знаємо його силу, яку ми мали у своєму житті, ми маємо це свідоцтво, дуже важливо розказати іншим. Дуже важливо, знаєте, не заховати, але піти і засвідчити, поділитися цією вісткою спасіння, в першу чергу наш дім, рідні, близькі, потім знайомі і так далі. Ну не тримай це, не ховай це. Дуже важливо тим ділитися. Тому, дорогі брати і сестри, хай Господь благословить нас.
Сьогодні просто взяти приклад із цього дивного просто царедворця. Взяти приклад з його віри. Дивитися сьогодні на нього і навчитися від нього. Важливо смиритися у своєму житті. Бо Бог смиренному дає благодать, а гордим людям противиться. Наша віра, вона неможлива без того, щоб прикладати певні зусилля. Якщо наша віра, вона тільки на словах, і далі наша віра не йде, і вона не підтверджується ніякими ділами, не образом нашого життя, не зусиллями, це є мертва віра. Це якась неправильна, нездорова віра. Дуже важливо завжди розуміти, що Бог, Він працює не так, як ми собі часто хочемо або уявляємо. І важливо вірити Йому і довіряти Йому. І четверте, останнє, важливо ділитися тим, що Господь зробив в нашому житті. Тому давайте ми схилимося, ми подякуємо нашому Господу за ті великі чудеса, милості Його, ті благословіння, які Він зробив в нашому житті, за те, що Він дав нам свою благодать, колись смиритися і прийти до Нього.